Всім привіт! Я показую свої покупочки, це частина друга.
Йдемо далі. Манго. Я зараз знайшла собі нову роботу і буду така, знаєте, офісна гьорла. Тому я придбала заздалегідь собі рожеву таку от рубашку з штучкою знизу, з білою. <laughs> Прикольно, недорого, трошки оверсайз. Далі я купила такі от панчохи. І, до речі, не знаю, залишу я собі от ці червоні чи ні, але чорні точно так. Трошки переплатила, бо була в ентузіазмі, що мені вони потрібні. Дуже сексі, такі до коленок. З манго теж така от рубашка. Напевно, на камері не дуже буде видно, вона рожева з синьою полосочкою, а без ніяких там додаткових елементів. Я люблю носити це на розпашку, до речі, як я була на початку відео. Далі в нас Sephora, Sephora, дівчатки. Значить, перше це не мені, але це я хочу показати, бо це дуже красиво. Подивіться, це такий набір. Я буду дарувати своїй подрузі на день народження. І подивіться, це просто якась сказка. Рай. І відкриваємо. База для брів гель, тінт для губ і туш. Це в нас бронзер з хайлайтером, і це все дуже cute. Подивіться, просто. Мені подарували батьки. Базовий продукт, але в мене насправді ніколи не було продукції від Dior саме такої, тобто тональної основи. Ой, ну вона сексі. Ви подивіться. Каким тоном ты со мной говоришь? Вот этим. Наступний подарунок — це от такий от бронзер від Fenty Beauty. Насправді він вже в мене є, він закінчується, тому я купила просто ще один. Ось він в мене, в принципі, сьогодні на обличчі. Ось така от пімпочка, дуже такий холодний відтіночок і не рижить. А це саме головне, дівчатки, відтінок Amber 01. Далі ось така помадка від Yves Saint Laurent. Але не можу сказати, що це була вдала покупка. Буду пробувати дивитись. Насправді, ну, якби виглядає супер красиво і супер сексі. От, але я настільки поспішала і хотіла щось просто там блиск, без якихось там, не знаю, перця, м'яти і так далі, що просто взяла такий от прозоро-рожевий. І зараз сумніваюся, що варто це було робити. Тобто, хоча б з якимось відтінком можна було і взяти. Тому якби ось така от супер красива, але не знаю, наскільки практична помада в мене тепер є. Дякую своїм батькам за такий чудовий подарунок. Один продукт, який мені подарував мій хлопець, це помадка від Clinique. Вона теж в мене колись була. Ефект покусаних губ. Зараз не знаю, буде видно чи ні, бо в мене є друга помадка. Супер рекомендація. Відтінок 06 Black Honey.